Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину А Т Б. Подивимось з вами овочі, фрукти, зелень, яйця, пасочки, сухофрукти, родзинки і горішки. Приємного всім перегляду, ставте лайк та підписуйтесь на канал.
Цибуля другий гатунок одинадцять гривень за один кілограм. Цибуля ріпчата фасована дев'ятнадцять гривень за кілограм. Цибуля червона Марс сорок п'ять гривень за кілограм. Така цибуля на вагу вісімнадцять дев'яносто за кілограм. Картопля першого гатунку двадцять дев'ять дев'яносто. Часник шістнадцять п'ятдесят за сто грамів. Капуста рання сімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Кабачки дванадцять гривень за сто грамів. Капуста цвітна в акції дванадцять двадцять за сто грамів. Томат коктейльний сто двадцять гривень за кілограм. Томати тепличні майже дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Редис зараз коштує майже дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Огірки першого гатунку одинадцять п'ятдесят за сто грамів. Огірки тепличні сто десять гривень за кілограм. Капуста першого гатунку сорок п'ять дев'яносто, це стара. Перець жовтий двадцять одна гривня за сто грамів. Червона качана капуста сорок дев'ять сорок. Морква мита сорок одна гривня дев'яносто копійок. Морква перший гатунок тридцять сім дев'яносто. Буряк митий тридцять п'ять дев'яносто. Буряк меншого розміру і не митий двадцять шість дев'яносто. І в акції ще картопля рання першого гатунку сім відсотків знижка тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Мікс салату вітамінний коктейль п'ятдесят шість гривень, тут сто тридцять п'ять грамів. Такі мікси салатні по п'ятдесят п'ять гривень. Соковитий, вітамінний або апетитний, тут сто двадцять п'ять грамів. В акції морква по-корейськи, розумний вибір, шістдесят гривень вісімдесят копійок за чотириста грамів. Петрушка по тринадцять дев'яносто за тридцять грамів, кріп тридцять п'ять гривень за сімдесят грамів, мікс тридцять п'ять гривень, цибуля зелена сорок чотири.
Виноград сто п'ятдесят гривень за п'ятсот грамів, рожевий по двісті тридцять гривень за кілограм, білий в ту ж саму ціну. Яблуко Фуджі першого гатунку п'ятдесят гривень за кілограм. Це, я так зрозуміла, вже кілограм, фасовані в таких пакетах. Red Chief п'ятдесят чотири гривні за кілограм, яблуко сортове сорок сім гривень, яблуко Голден сорок дев'ять гривень. Дуже гарні яблучка. Яблуко Red Prince по п'ятдесят шість гривень за кілограм, українське тридцять дев'ять гривень. Гала по сорок дев'ять гривень за кілограм. Груша конференція сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Груша перший гатунок майже вісімдесят гривень. Ківі у кошику сто двадцять гривень за упаковку. Ківі на вагу сто п'ятдесят гривень за кілограм. Банан зараз в акції, я так зрозуміла, що якщо цінник червоний, це акція чи ні. Напишіть, хто знає, сімдесят чотири вісімдесят п'ять за кілограм. Авокадо двадцять п'ять гривень за сто грамів, хаас двадцять чотири гривні. Манго по шістнадцять гривень за сто грамів. Кокос тридцять гривень дев'яносто копійок за одну штуку. Грейпфрут вісімдесят гривень за кілограм. І покажу вам ще ціни на лимон першого гатунку вісімдесят дев'ять дев'яносто, апельсин п'ятдесят три гривні за кілограм. Так, в цілому все показала. Ще покажу вам, ви мене дуже просили, що є акційного з сухофруктів, з горішків. Журавлина сорок гривень. Тут сто двадцять п'ять грамів. До пасочки можна додати. Банани сушені або сушені. Напишіть, як правильно, завжди путаю. Банани сушені або суш-, сушені. двадцять вісім шістдесят, тут сто грамів. Виноград сушений, кішміш двадцять сім дев'яносто, тут двісті грамів. Ядро мигдалю сушене сорок сім п'ятдесят за сімдесят п'ять грамів. Асорті горіхове своя лінія сто двадцять п'ять грамів, тут різні горішки.
Мигдаль, кешю, фундук, арахіс. дев'яносто одна гривня тридцять копійок. А так більше акцій немає, покажу вам. Волоський горіх по сорок шість гривень за сто грамів. Асорті фруктове горіхове вісімдесят вісім п'ятдесят. Асорті фруктове горіхове сто двадцять п'ять грамів, своя лінія п'ятдесят дев'ять тридцять. Арахіс по тридцять гривень шістдесят копійок. Ядра бобів арахісу смажені тридцять три гривні. Ще є акція на арахіс смажений у шкарлупі. Тут сто п'ятдесят грамів, це треба чистити ще, і тридцять чотири вісімдесят за таку упаковочку. Кишмиш золотистий без акції сорок дві гривні. Ой, і акція на кішміш сушений від «Розумний вибір» двадцять гривень вісімдесят копійок. Тут сто двадцять п'ять грамів. І показую вам ціни на яйця. Є акційні пропозиції шістдесят три гривні сорок копійок. Курячі, своя лінія. Яйце полтавське шістдесят чотири сорок, полтавське вища категорія шістдесят вісім дев'яносто. Своя лінія шістдесят сім дев'яносто. Ті без акції сімдесят одна гривня двадцять копійок, це квочка. А скільки ж ціна поштучно? п'ять гривень двадцять сім копійок. Ну, це найвигідніший варіант. І тут їх привезли дуже багато, люди купують. Ну і покажу вам ціни на пасочки. Кекс квітневий сорок чотири дев'яносто, тут двісті тридцять грамів. Паска хлібокомбінат святкова з цукатами п'ятдесят три гривні, двісті п'ятдесят грамів. Кекс паска сирна бездрожжева сто шість дев'яносто за п'ятсот грамів. Паска хліб рідного краю,
А чего они такие дешевые здесь?
не знаю.
Там напротив дороже.
Кекс квітневий двадцять дев'ять дев'яносто, тут сто п'ятдесят грамів. А оцю пасочку розбирають, тут чотириста грамів і вона одна залишилася, ця пасочка, шістдесят дев'ять дев'яносто.
Да, но это написано кекс, а там
І тут ще є акційні пропозиції. Паска Великодня тридцять дві гривні дев'яносто копійок, така рожева, гарна. Ще є такий гарний пряник імбірний по двадцять чотири дев'яносто, тут шістдесят п'ять грамів. Паска з цукатами та родзинками шістдесят чотири дев'яносто.
Шоколадна, дуже гарна, сімдесят три дев'яносто, тут триста грамів.
Ну, какой же взять, даже не знаю. Вы взяли?
Ну, ну беріть яку.
Да я не знаю, что брать. Знаете, принесешь, а у меня внуки рот десятиметровый. Ну, что ты такое принесла? Я говорю, мало говори, ешь.
Ну, мені здається, ця буде смачна, шоколадна, да.
Вот это мне тоже кажется, да. Давайте второй ряд возьмем.
Ще паска панетон з сухофруктами сто шістдесят дев'ять дев'яносто, теж дуже гарна. І крафін сто п'ятдесят п'ять гривень, тут триста грамів. І все, більше таких акційних пропозицій я не бачу.